Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії видатний журналіст Кривого Рогу Олег Пономарьов, який шокував громадськість, встановивши новий рекорд України. Він увійшов в історію як особа, яка найтриваліше перебувала у холодній воді взимку, читаючи свої патріотичні вірші понад півгодини. Та більш детально про це ми і поговоримо з паном Олегом. Пане Олег, радий вітати вас.
Доброго дня.
А, пане Олег, давайте почнемо з того, так, взагалі, рекорд був поставлений вже давно, він був записаний з вами, але як от пройшла реєстрація цього всього, адже через війну, наскільки відомо, це все відкладалося.
Так, це два роки тому, майже два роки тому, я це все записав. Ну як, ми списалися з ними насчет реєстрації рекорду, і вони казали, що треба приїхати, ну, команда сюди, але це я повинен був оплачувати за мій рахунок. Я їм сказав, що можна якось їм по-іншому, бо я не, ну, ну, то есть, не, не про гроші, коротше.
Угу.
Вони сказали, що да, є така можливість, вони мені там умови поставили деякі, каже, якщо їх можна ві- відео зняти, але там одним файлом, заміри там повітря, температури води там. І тоді я все зробив, все, як вони просили, там ще є деякі які нюанси. Я їм це все вислав. І не хватило три дня, щоб зареєструвати, там, ну, розгляд іде. Почало, почалося це повномасштабне вторгнення. І, звісно, вже потім було не до того всього, ні мені, ні їм. І ми це все якось відклали. А зараз вони опять почали працювати. І, ну, якось так вийшло, що ми з ними списалися. Вони кажуть, да, ми бачили, ну, все це цікаво, ми готові зареєструвати, але там, але в них там є теж, там, треба гроші платити і за реєстрацію теж. Ну, та, такі в них там ті правила.
Правила.
<clears throat> Я, я опять же сказав, що, ну, не те саме, я, да, <laughs> да.
Я не про гроші, я про рекорд.
Ні, ну я там спробував там спонсорів знайти, якось ніхто не відгукнувся. Ну, я спокійно до цього думаю, господі, я, я це робив все не раді рекордів, в першу чергу, раді своїх віршів. Щоб була можливість таким способом більше, да, збільшити свою аудиторію.
Популяризувати, так, свою творчість.
<clears throat> Тим більше, що я останні два роки я пишу вірші тільки українською, і тільки в мене йдуть оце про війну, патріотичні такі, про те, що відбувається. І коли зараз пішла розмова про те, що... А, ну, і вони ж мені пишуть, да, вони пишуть мені, що ми готові за свій рахунок, оце, це з цього все почалося, що ми готові за свій рахунок зареєструвати, але ви приїжджаєте в Київ на водохрещу по новому стилю шостого числа і показуєте перед нами, перед цими журналістами там, центральними, все, що ви вмієте робити.
І <clears throat> вони тоді все це за свій рахунок роблять. Я спочатку, ну це не так все просто, це дуже ризиковано для здоров'я, дуже небезпечно. І я пам'ятаю, як той раз я два місяці готувався, щоб тоді відсидіти. На відео у мене там сорок хвилин. <clears throat> сорок хвилин. І я зразу думаю, це знову починати, а лишилось три тижні до шостого числа, то що вони сказали. І думаю, що це опять мені починати в, в такому жатий час такий, дуже мало часу. Я їм сказав, я кажу, дайте мені тиждень, <clears throat> я потренуюся і скажу вам, зможу я це чи ні. Ну, мені цікаво було, тому що в першу чергу, що можна поїхати і свої вірші читати на всю Україну. Це в першу чергу мене, мене це зацепило. Тому що там рекорди, ну зараз може воно не, не сильно на часі, але така можливість розказати не тільки на Україну, а може десь і більше, що у нас відбувається, і це все в віршах.
Десь на світ.
По першу чергу мені це сподобалось. Я там недільку там потренувався, десь, ну да, десь тиждень я потренувався і зрозумів, що ну, я зможу це зробити. Я так відчув, що зможу. Я їм написав, кажу, все, я даю згоду, будемо робити. І там уже все технічно закрутилось. У них технічно, а в мене пішли да, виснажливі тренування.
Фізично.
<clears throat> Може, якесь питання, бо я буду так зараз довго.
<laughs> А, дуже цікаво, скільки часу от ви тренували, скільки часу зайняла ця підготовка? От тиждень і потім от уже до самого а, рекорду.
Так, дякую, дякую. Так, оце ж, дивіться, те, що там я там показав, то це, можна сказати, там зірковий, зіркова година моя, там, зв'язний час, да? Тому що то, то вже було е, при людях, знаєте, як ото, воно не, не так уже і складно було. Хоча я туди їхав, я сутки не спав, я не змог, я був такий заряджений на адреналіні, я не змог навіть секунди поспати. Я сутки не спав, я за це переживав, що як я буду, я ж точно не засну. Так воно і відбувалося, трохи як в тумані. Але для того всього я тренувався майже три тижні. Так потихоньку, потихоньку, ну я довів до півчаса, потім більше, там тридцять п'ять тридцять сім хвилин, так потроху, і кожен день дивився за станом свого здоров'я, щоб все в мене було нормально. Я не хотів ризикувати раді цього всього. Ні, я дивлюся, все нормально. <clears throat> Тим більше я пам'ятаю, як два роки тому я це все робив, і вже воно якось вже пішло так по накатаній. Але щоб відсид-, щоб відсидіти там спокійно, мені треба був якийсь запас прочності. То я зараз скажу, що я е, е, за цей, за, за день до цього Напередодні, напередодні п'ятого числа, як завжди, пішов на ставки свої рідні і просидів я там, я, я собі поставив, думаю, треба сорок хвилин, а я просидів сорок п'ять. Тобто, ну, було вже сорок, і я такий думаю, ну, ти ж можеш, да, щоб воно якась така дата, ну, така цифра, як ото шкільний урок відсидіти.
Ще, ще можу, так?
І я відсидів сорок п'ять хвилин, і я зрозумів, що, ну, я готовий. Я готовий, можу їхати. Мені просто що хотілося, ви знаєте, коли читаєш вірші в ополонці, енергія в два рази більше тратиться. Я ну, не, не хотів там якось, щоб воно, ну, все якось не так вийшло. І підвести і людей, які це все організували. Тому я готувався, ну, так серйозно.
А, пане Олег, як, скажіть, як воно читати вірші і скільки віршів за цей час ви змогли прочитати свої?
Ну, ну тут я не рахував. Тут я дивіться, я приїхав, ну мало того, що я приїхав, у нас такі відбувалися тут події. Нас вчора дуже сильно тут бомбили, стріляли по нам. У мене зараз нема ні інтернету, ні інтернету, нічого. Я, я до сих пір не, не, не бачив себе, не бачив себе там по цим всім, там же всі центральні канали були України.
А, ви... <laughs> Так, я думаю, що вже весь Кривий Ріг бачив, крім вас, напевно.
<clears throat> Так. То я не знаю, коли я це побачу. От. І я тоді, може, порахую. Там, тобто там ніхто не рахував. Коли я тоді робив два роки тому, я там спів прочитати, що то двадцять п'ять, кажеться, віршів. У мене там десь воно записано, там це на Ютубі це моє відео, що сорок хвилин, здається, двадцять п'ять чи тридцять п'ять віршів. Тут <clears throat> я не всі вірші прочитав, які хотів. Ну, крім того, я трохи читав там Шевченка, трохи Ліну Костенка, ну, зовсім по чуть-чуть, що я там на пам'ять знаю. А то все своє, то я там готував багато віршів. Ну, я ж кажу, що в мене за ці два роки, в мене вже на, на невеличку збірочку віршів є.
Ну, саме про війну, патріотичних, так?
Так, тільки, тільки ці, да.
А, ще ви сказали, що при публіці, при глядачах було простіше це все робити, так? Чому? Дуже цікаво.
Ну, як ото таке російське, що на миру і смерть красна. Не знаю аналога в українській мові такого прислів'я, але воно, ну, знаєте, коли сидиш там півчаса сам собі, думаєш, чим його зайнятися, ну, там вже помолишся вже, і, і щось там порозмовляєш, щось поспоминаєш, але час тягнеться. А тут воно якось так все, хоча теж, знаєте, вроді би читаєш, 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 скільки, а, а там час у них свій був, таке табло, а мені показують п'ять хвилин, а я вже думаю, я там сидю скільки? п'ять хвилин. Я думаю, ще довго. А потім воно пішло, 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 і все, я там почав з людьми вже спілкуватись, мене там почали з ополонки вже там інтерв'ю прям брати. Ну, там, я не знаю, з якого каналу, каже, а які ваші відчуття?
<laughs> Кажу, ну ви просто руку опустіть зараз, три, три хвилинки, там п'ять подпроб, подержіть, ви вже ви це зрозумієте, які відчуття.
Спробуйте.
<clears throat> А то вже там, коли ти там весь, то вже зовсім класно.
А, пане Олег, і в кінці, так? А як ви оцінюєте реакцію глядачів і громадськості от на ваш рекорд?
Та ну, я гадаю, що це якийсь позитив я привніс. Кроме того, що вірші там і різні. Я не тільки читав там такі прям трешові, я там трохи і юмора почитав, і, і всякого такого. Я думаю, що це якийсь десь і, і позитивчик теж в цьому є. Багато зараз новин не, не дуже, не дуже такі.
Не дуже веселих.
Я про, просто раніше намагався писати, ну я писав для аудиторії нашої, тут такої цивільної, і деяким людям потрібно почути, що взагалі війна йде. О, і в мене вірші про це все. А коли їздив там, виступав перед людьми, які от вони напередок майже вже відправляються. І коли почав читати ці вірші, а мені вони кажуть, а можна щось не про війну? І я тоді зрозумів, що треба і щось, щось інше писати. То я зараз намагаюсь більше, трохи більше позитиву в віршах. Ну, коли, як воно виходить. А яка реакція? Ну, різна реакція. Ну, я думаю, що більше, звісно, ну, нормальних людей там е, розуміють, що, дивіться, це не, це не то, що там мені подарували там книжку рекордів теж їхніх, то там люди що тільки не роблять для того, щоб... <laughs> О, там. А в мене воно таке, і вроді би і мужнє, і красиве. Тобто ополонка і поезія, да, і якась користь від того, що мої вірші, в першу чергу, це не ради щось там, рекорди якісь.
Ну, тобто ви поєднали, так, поезію з...
Раз так захотіли мої вірші слухати, слухайте так. Так.
Ну, і все вийшло, я думаю, все вийшло, і вся Україна а, однозначно.
А якісь там, звісно, хейт там теж є, там, ну різні, там, нема чим зайнятися, там це так саме таке м'яке. Ну, я гадаю, що це якраз цим людям нема чим зайнятися.
Так, тому що людина лежить на дивані і просто пише...
Да. І про здоров'я там пишуть, що в тебе все там уже відмерзло. Ребята, це я хочу так сказати цим людям, відмерзає там п'ять хвилин, а коли півчаса там воно вже відпадає і виростає нове. <laughs> Якось так хочеться їм сказати.
Ну що ж, на цій е, веселій ноті ми закінчимо наше інтерв'ю, але, е, пане Олег, хотілося б завершити його, звичайно, одним із віршів, так, можливо, які були презентовані саме під час ставлення рекорду.
Давайте, знаєте, як зробимо. Я багато віршів, які готував, не вспи, не встиг там прочитати, і більше всього жалію. Олександр Мацієвський, якщо я не путаю, ви всі пам'ятають цей сюжет, коли він сказав «Слава Україні» і був розстріляний. Я коли цей сюжет побачив, я присвятив йому вірш, от його я хотів би прочитати.
Будь ласка, пане.
То не кіно, та наче з фільму жахів. Хіба таке насправді може бути? Неначе у Христа забиті цвяхи летіли кулі, вічність розчахнути. О Боже, скільки там твоєї сили, спокійно в очі смерті подивився, коли накинулися злі, скаженні звірі, примушуючи віри відріктися. В останню мить він бачив Божу славу. Героям слава янголи співали. Так Стефан помирав колись за правду, коли його камінням побивали. Пішов, як воїн, у небесні батальйони, закривши змучені, запалені повіки, такий простий герой, яких мільйони, він буде символом незламності навіки.
Що дуже, дуже гарні і влучні слова, пане Олег. І я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні нас завітали, і за цей прекрасний вірш, і, звичайно, за те, що ви прославляєте славне місто Кривий Ріг на всю Україну і навіть, я думаю, що за її межами. Дуже дякую.
Вам дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас був Олег Пономарьов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.